Працює тихо та ефективно, ідеально підходить для житлових зон і закритих приміщень, де тиша важлива так само, як і продуктивність. Система швидкого натягування ланцюга. Забудьте про складні налаштування, регулюйте ланцюг миттєво та без зайвих інструментів. Максимальна безпека, гальмо ланцюга та запобіжний фіксатор важеля газу забезпечують найвищий рівень захисту. Безщітковий мотор найвищого класу, потужний, надійний і довговічний. Цей мотор забезпечує виняткову продуктивність у будь-яких умовах, від заготівлі дров до догляду за деревами. Чистий та точний різ. Інноваційна конструкція гарантує бездоганний результат кожного різу. Немає нічого кращого для професіоналів та ентузіастів. Тип акумулятора літій-іонний чотири тисячі міліампер годин, напруга двадцять вольт, вага пили шість кілограмів, виробник Тайвань, фірма Kögelmann, довжина шини триста п'ятдесят міліметрів. Шикарна пила. Для замовлення нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість або на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка com.